Доброго ранку, друзі! Ті, що увірвалися в цей понеділок, наче бобри у греблю. Сьогодні сьоме квітня, день, коли саме життя підморгує нам і каже: агов, починаємо все знову. І так, я знаю, що понеділок, але не поспішайте закочувати очі. Сьогодні буде і про здоров'я, і про бобрів, тобто про дуже серйозні речі. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день здоров'я. Це той самий день, коли всі згадують, що треба б було уже почати пити воду, робити зарядку і не їсти після шостої. Але якщо ви відкрили очі, не забули ваше ім'я і не шукаєте печінку на Google Maps, це вже непоганий початок. І одразу Міжнародний день бобра. Ідеально, бо хто краще знається на здоровому способі життя, ніж бобер, веган, атлет, архітектор, ще й у шапці. До речі, бобер ніколи не відкладає на завтра те, що можна згризти сьогодні, і ми теж не будемо. А тепер про іменини. Привітання для всіх, кого сьогодні називали Аркадіями, Георгіями, Данилами, Петрами та Євдокіями. Бажаю вам, щоб вас плутали лише з супергероями, художниками або хоча б із впевненими в собі бобрами. Ну а тепер про цей день в історії України. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми офіційно отримали командування військово-морських сил України, і з того часу, до речі, Чорне море трохи більше наше. У той же день в Києві художники об'єдналися на першому з'їзді спілки художників, бо справжнє мистецтво не терпить самотності. А от у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відбувся перший чемпіонат України з хокею. Хто сказав, що ми не ковзаємо до мети красиво і зі шкарпеткою на голові? Чому зі шкарпеткою? А у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явилася державна скарбниця, бо комусь же треба стежити, куди зникають монетки з фонтанів. Що сьогодні по погоді? Небо сьогодні як обкладинка інді-альбому, трохи романтики, трохи драматизму, але загалом затишно. Повітря ніжне, як обійми теплого пледа, що пахне бабусиним пирогом. Весна вже не прикидається, незважаючи на ті холоди, які трохи наступили знову. І їй усе одно, що понеділок вона прийшла, щоб цвісти, і вам дозволити теж. Тож чекаємо. Ну і про прикмети дня. Якщо раптом сьогодні випаде сніг, просто смійтеся в лице погоді, вона явно щось переплутала. Але поганого врожаю можна уникнути, якщо хоча б раз гукнути «та ну його». Яскраве сонце зранку – це весна підморгує, я ще покажу, на що здатна. А якщо пташок не видно, може вони просто взяли вихідний. Але, як кажуть старі мета бабусі, краще підготувати теплий светр і душевний суп. Ну і про те, що не можна сьогодні робити. По-перше, не лаятись, не сваритись і не запускати очі у пляшку. Гучні розваги вони теж зачекають. Зараз час тиші і вдячності. Ну а тепер про те, що нам кажуть зірки. Гороскоп. Овен. Ваше сьогоднішнє слово – пауза. Призупиніться, як трек на Spotify. Можливо, за цим новий ритм.
Телець, у вашій кишені є монета настрою. Підкиньте і виберіть дія чи спостереження, але пам'ятайте, монета завжди ваша. Близнюки, сьогодні ваш мозок – театр абсурду. Гляньте на це з ложі, не втручайтеся. Режисер – ви, навіть коли забули сценарій. Рак, у вас сьогодні є шанс спробувати нову маску. Не для обличчя, для поведінки. Примірюйте роль, яка вам здавалася чужою. Лев, замість рушати вперед, спробуйте обійти. Іноді обхідний шлях – це не втеча, а стратегія. Діва, не вигадуйте нічого, просто озирніться. Сьогодні всі відповіді вже навколо, як розкидані речі вдома. Терези, не вірте в глибину. Поверхня сьогодні каже більше. Залишайтеся на ній і зловите хвилю. Скорпіон, ваш день – це мікс таємниць і банальностей. Виберіть, до чого доторкнетесь, обидва шляхи цікаві. Стрілець, сьогодні влучно – це не про стріли, а про паузи. Помовчіть вчасно, і весь світ почує. Козиріг, замість підйому дайте собі падіння в спогади. Вони м'які, як подушка, там не страшно. Водолій, усе сьогодні трохи криво, і в цьому сіль. Не вирівнюйте, не виправляйте, просто спостерігайте, як утворюється новий стиль. Ну і риби, обирати нічого не треба, у вас вже все є, просто дозвольте собі не думати про або. Ну а тепер про найголовніше, під завершення, як завжди. Кажуть, понеділок – найважчий день тижня. Люди прокидаються з думкою «знов це все, ще п'ять днів страждань, як буду жити до п'ятниці». Але знаєте що? Це не понеділок важкий, важко жити не своїм життям. Коли ви починаєте займатися тим, що справді любите, день тижня втрачає владу над вами. Понеділок стає не ворогом, а стартом, не тягарем, а шансом. Коли ваша справа – це не просто обов'язок, а частина вас, ви не прокидаєтеся з думкою «треба», ви прокидаєтеся з думкою «хочу». Вам більше не треба чекати на вихідні, бо кожен день починає мати сенс. Подумайте, якщо б кожен день давав вам маленьку можливість наблизитися до великої мрії, ви б дійсно чекали п'ятницю? Ні. Ви б чекали понеділка, бо саме понеділок – це чистий аркуш. Це момент, коли все ще попереду, це коли не пізно, а саме вчасно. Понеділок – це як новий раунд. Так, вас вже били. Так, ви вже втомилися, але ви ще стоїте. І це головне. Якщо сьогодні ви йдете на роботу, яка вас дратує, зробіть перший крок, щоб це змінити. Не різко, не завтра, але чесно перед собою. Якщо сьогодні ви не бачите сенсу в тому, що робите, знайдіть навіть найменшу іскру. Понеділок – це не день для втечі, це день для переосмислення. Бо ваше життя – це не репетиція і жоден понеділок не повернеться вдруге. Тому сьогодні, у цей новий день, я бажаю вам одного. Не просто працюйте, живіть. Не просто виконуйте, творіть. Не просто дійте, відчувайте, чому ви це робите. І тоді, повірте, кожен понеділок стане святом. Бо коли ви займаєтеся тим, що справді любите, прокидатися легко, а жити приємно. Ну, а я дякую, що ви були зі мною цим ранком. Хай ваш бобер буде здоровим, а понеділок натхненним. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, ваш день починається саме з вас. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.